Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Рудик не хоче гратися. У самому серці зеленого-призеленого лісу, де сонце просочується крізь густі корони ялин і дубів, жив собі руденький лисик на ім'я Рудик. Це був незвичайний лисик. Він мріяв стати справжнім героєм, перемагати драконів і рятувати царства. Щоправда, не в реальному житті, а на екрані свого новенького комп'ютера, який приніс йому тато. Яскравий монітор світився вдень і вночі, заманюючи Рудика у віртуальний світ. Він зникав для всіх, навіть для друзів, які щодня прибігали до його нори з новими витівками. Рудику, ми будуємо справжню фортецю з гілок. Вона вже має вежу і таємний хід, вигукував зайчик. А ми катаємося з високого пагорба на листках, як на справжніх санчатах, пискав їжачок колючка, сміючись. Та ходімо, Рудику, у нас така пригода, справжній скарб шукатимемо, підморгувала білочка Сірка. Але Рудик навіть не відривався від клавіатури. Його очі палали. Почекайте, я ось-ось переможу головного дракона. Це фінальний рівень, а після, можливо. Друзі сумно переглядалися і пішли. Минали дні. Рудик переміг головного дракона, пройшов усі рівні, зібрав усі скарби. Але чомусь замість радості він відчув порожнечу. Його нора була тихою, надто тихою. З вікна було чути веселий сміх. Друзі знову щось вигадали. Раптом Рудик помітив під дверима маленький згорток. Це був лист, написаний кривим почерком.
Рудику, сьогодні ми відкриваємо нашу фортецю. Там буде бал для всіх лісових мешканців. А ще ми покажемо карту справжнього скарбу. Без тебе ніяк. Стрибунчик, Колючка і Сірка. Лисик довго дивився на листа, потім вимкнув комп'ютер уперше за багато днів. Навіть екран здавався йому блідим і тьмяним порівняно з тими барвами, що тікають зовні. Надягнувши свого улюбленого зеленого шарфика, він вискочив з нори і побіг до старої галявини, де вже здіймалися вежі з гілок, майоріли прапори з листя, а з-за кущів долинала музика з дудочок і шишкових барабанів. Рудику! Закричали всі хором, побачивши руду мордочку. Ми вже думали, що ти перетворився на пікселя, засміялася Колючка. Нарешті наш герой з'явився, усміхнулася Сірка. І Рудик зрозумів, справжні пригоди не блимають на екрані. Вони живуть поруч, у друзях, у шепоті дерев, у тріскотанні вогнища. І саме зараз починається його найцікавіший рівень життя. Весь той день вони гралися на галявині, будували нові вежі та фортеці, вигадували чарівні закляття з жолудів і квітів, шукали скарби, сховані в дуплах дерев, а потім влаштовували справжній бал під зоряним небом. Зайчик-стрибунчик грав на дудочці, їжак Колючка барабанив по шишках, а білочка Сірка прикрасила всіх квітами і листям. Рудик танцював і сміявся, а його серце наповнювалося теплом. Оце так пригоди! Вигукнув він. Коли втомлено, вони всі сіли біля вогнища. І все це насправді, не на екрані, додав, усміхаючись. Відтоді Рудик все менше вмикав комп'ютер, бо зрозумів, найкращі історії – це ті, які ти твориш сам, разом з тими, хто поруч. Підпишись на наш канал і постав вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!